Друзі рибалки, всім привіт! Сьогодні виїхав на риболовлю, хотів порибалити на Пслі, половити щуку на спінінг, але приїхавши, помітив таку ситуацію, що ще позавчора вода була зовсім-зовсім чиста, як сльоза, а сьогодні така мутна, що взагалі поверхностні слої навіть водоростів не видно. Що трапилося, не знаю, дощів не було, не було ніяких затяжних таких дощів. Невеличкі то були, але ну, щоб так, не знаю, що трапилося, але вода така мутнюща, що взагалі нічого не видно. Я по такій воді й сам не люблю ловити і думаю, що і риба не зовсім активна буде. Тому вирішив рибалити на заливах Псла. От переїхав на один із таких заливів. Вже тут три рибалки, спінінгісти такі, як я, от, кидають. Спробую ловити на силікон. Я на цьому заливі ловив на силікон невеликого розміру, на двоєчку, на манси. Спробую сьогодні щось спіймати. Залив непоганий, досить глибокий, щука, окунь є, латаття, очерет, корчі, ну, все, що хочеш є. Любий рельєф, любі зарості, укриття для хижака. Спробую рибалити. Шкода, що з Пслом таке відбувається. Чому я так не міг нарадуватися тим, що вода така була чистесенька. І тут на тобі. То ось так, друзі. Ну нічого не вдієш. Буду пробувати, подивлюся, який кльов сьогодні буде, яка інтенсивність. Зараз 11 година дня, похмура погода, але тихо, гарно. Буду пробувати, надіюсь, що клювання будуть, будемо ловити рибу. Ось такий залив, він досить довгий такий, тягнеться далеко. Я зараз стою, так би мовити, на його дамбі, по ту сторону. Також є тут переїзд. Будемо ходити і тут, і там. Спробуємо скрізь.
Друзі, ось така щука спіймалась. Вибачайте, не зняв, бо продовжую рибалити без нагрудного кріплення. На ось такий малесенький, зараз зачепився, Manns predator двоєчка. На такий маленький віброхвостик взяла ось така чудова щука. Прекрасно. Ось такого розміру приманка. От вона. І така щука. Взяла прямісінько між коряжником. Ех, шкода, що немає кріплення. Ну нічого. Ось так, друзі. Та полежиш трішечки. Ну, ось така вона. Перше клювання за сьогодні. Ось так. Ось, друзі, така красуня. Оп. Тихо, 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 тихо. <laughs> Не бажає позвати. Ох, така неслухлянка. Ось так, друзі. Ось така щука. Тільки змінив приманку, буквально третій закид, і спіймалась така красуня. Гарна щука. Тихо, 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 тихо. Ось така вона, друзі. Приємний трофей на сьогодні. Розмочив сьогоднішній рахунок, сьогоднішню рибу. Ось така вона. Ну що ж, продовжую далі рибалити. Чудово.
Друзі, друга щучка, на той самий віброхвост. Взяла в заглот, вона й невелика, але не знаю. Зараз спробую її відчепити акуратненько. І тоді відпустимо її. Така. Друзі, відчепив, трішки поранилась, але жить буде от 245 грамів. Ось така. Ну і що, друзі, ще отакий щупак є. Друге клювання на ту ж саму приманочку, на той самий манс, двойку. І ось така щучка. Ну що ж, ідемо відпускаємо її, вона вже не терпиться її <laughs> додому. Все. Дякую за клювання. Цю додому відправимо. Так, друзі, з такої кладочки її впіймав. Кладка така воєнна. Ось тут клюнула також під коряшкою вона. Що ж, цю красунечку відпустимо акуратненько. Ось так. Попливла. Ну, ти чудово. Дякую їй за клювання. А ми продовжуємо.
Перебрався я на інший бік залива. Тут коряг немає, тільки кувшинка. Там цілі дерева повалені на тій стороні. Тут такого немає. Буду пробувати тут. Трішечки рибаки порозходилися, то чоловік 10 було. Багато. У мене було ще одне клювання і сход щуки грам 400. Поки що все. Друзі, чергова щука. Віброхвост навіть не змінив. О, підсакою, бачите, звільнилась. Ось такий віброхвостик 5-сантиметровий Manns predator. Другий номер. Така розкрасочка його. От на нього всі клювання. Четверта покльовка за сьогодні. Віброхвост сюди. Ось така щука. Ось такий хижак черговий попався. Гарне клювання, досить з далекої дистанції. Порадувала. Щось всередині є, когось уже з'їла. Ось так, приємно. Перейшов на іншу сторону. Ось на цьому місці.
Друзі, було 5 клювань уже. З цих 5 покльовок 3 було на тому боці, 2 було на цьому боці. <clears throat> В загальному витягнув 3 щуки, 2 забрав на даний момент, одну відпустив, ще було одне клювання і ще одна щука засіклася, але не встиг взяти в підсак, зійшла. Ось так, поки що такий результат. Людей багато, змінюються рибалки, одні приїздять, інші їдуть. І отак по кругу всі ходять по тій, по цій стороні, але чомусь ця сторона більш насичена рибалками, не так, та як ця. Я віброхвост не змінюю, як ловив на той, так і ловлю. До цього були пошуки, експерименти, різні кольори, різні розміри, але клювання тільки на одні відбуваються. Спілкувався з одним рибалкою, але той лове на великі дуже воблери, це за крупним хижаком полює. Але говорив, що одне клювання було, тичок якоїсь маленької щучки і все. Але там приманка, друзі, там така солідна, що сантиметрів 20 сама приманка тільки. Там якщо візьме, то візьме хижак. Ось так, я ще трішечки походжу, покидаю і потім буду збиратися.
Ну що ж, друзі, нічого не змінилося. На сьогодні риболовлю буду свою закінчувати. Результат 5 покльовок як було, так і залишилося. 3 щуки, все. Місце гарне. От я шкодую тільки про одне, що даремно сюди не приїздив раніше, що от 2 дні я витратив на пошуки щуки на самій річці, на Пслі, не приїздив сюди на цей залив. От потрібно було одразу приїхати. Бачите, от інші рибалки, які в курсі, то тих людей багато тут було, приїздили постійно, змінювали один одного. А я тільки приїхав. От на Пслі в мене було за 2 дні одне клювання всього-навсього. А тут от за один вихід, за одну риболовлю, за 4 години 5 клювань. Набагато краще. Приємно і взятий хижак. Нехай він не здоровий, не крупна риба, але все одно така в межах кілограма, але ж це таке. Були клювання, потримав на гачку, обманув, все по-спортивному. Ось так. Чудово. Чудова природа, пейзажі. Трішечки вітерець піднявся на вечір. Рибаки вже майже всі роз'їхалися, так що буду збиратися і я. Ось так, друзі, така риболовля вийшла на сьогодні. Вибачайте, що от така своєобразна рибалка в плані того, що в плані зйомки. Я коли їхав сюди, я їхав на декілька днів в ці місця порибалити, але от проїхавши півдороги, вже згадав, що не взяв кріплення і вже не захотів повертатися. Тому ось так знімаю, так би мовити, з руки, як виходить, так і знімаю. От коли витягнув, тоді показую вам рибу. В процесі зйомки от на камеру клювати риба не хотіла, але на кожному місці немає можливості просто встановлювати камеру, знімати. Ось так, друзі. Так що ось така риболовля, такий Псел. Можливо, ще завтра зранку вискочу, якщо буде час у мене. Приємно дуже було з цією річкою знову зустрітися. Середина жовтня.
Клювання щуки ще є, все добре, потрібно їздити, рибалити, більше виїздів, більше можливостей, більше емоцій буде. Ось так, друзі. На сьогодні все. Бережіть природу, бережіть себе. До нових зустрічей, до зустрічі на воді. Всім пока-пока.